Доброго дня, шановні слухачі. На сьогоднішньому занятті ми з вами розглянемо тему взаємодія тіл, сила, графічне зображення сил, додавання сил, рівнодійна. А, взаємодію тіл ми е, дуже часто маємо справу. А, наприклад, м'яч при ударі по ньому набуває швидкості. А, в результаті дії руки на кулю витки пружини починають рухатися і пружина стискається. І очевидно, що ступінь взаємодії потрібно якось вимірювати. Для цього у фізиці вводять фізичну величину, яка називається сила. Це сила – це фізична величина, яка є мірою дії одного тіла на інше, або мі-, мі-, мірою взаємодії тіл. В фізиці прийнято говорити, що саме сила є причиною зміни швидкості руху. Силу позначають е, символом F, е, і сила у нас вимірюється в ньютонах на честь Ісаака Ньютона, англійського вченого. Одна, один ньютон у нас дорівнює силі, яка, діючи на тіло масою один кілограм протягом секунди, змінює швидкість його руху на один метр за секунду. Похідні одиниці вимірювання сили – це один кілоньютон, це тисяча ньютонів, і один міліньютон – це одна тисячна ньютона. Для вимірювання сили у нас використовують спеціальні прилади, які називаються динамометри. Найпростіший динамометр, він складається з пружини, стрілки та шкали, яка розміщена в одиницях сили. Якщо ж до гачка динамометра прикласти силу, то стрілка відхилиться на певну е, кількість. Ось тут ви бачите поділок. Тут у нас нуль він показує, а тут приклали силу і вже певна сила о, у нас, ви бачите, певну силу у нас динамометр показує. Сила – це у нас векторна величина. Це означає, що вона характеризується не тільки числовим значенням, але і напрямком. Ви бачите, що отут на двох рисунках, ось тут сила напрямлена вправо, а тут сила напрямлена вліво. Коли говорять про силу, важливо при... враховувати не тільки напрямок і значення, а й точку прикладання. Ось ви бачите, що тут у нас точка прикладання, ось тут у нас, і тут сила напрямлена ось так, а тут точка прикладання ось тут, і сила напрямлена ось наступним чином. У нас сила залежить від маси, і ми можемо з вами тут спостерігати, що якщо маса ем один, то у нас сила еф один, а якщо більша маса ем два, то сила еф два. Тобто зі збільшенням маси збільшується сила.
Як додавати сили, які діють вздовж однієї прямої? І чи можна їх описати однією силою? Ось ви бачите такий приклад, так, цікавий ось тут на малюнку. Тут дві людини, кінь прикладає таку саму силу, як дві людини. Так? Так от, сила, яка здійснює на тіло таку саму дію, як декілька сил, що діють одночасно, називають рівнодійною цих сил. Звісно, сили можуть бути напрямлені як в один бік, так і в різні боки. Тому розглянемо оці два випадки. Перший випадок, коли сили у нас напрямлені в один бік, еф два, еф один та еф два. В цьому випадку рівнодійна ось так показується е, більшим відрізком, який дорівнює сумі двох е, оцих сил. Е, рівнодійна позначається літерою R, і ви тут бачите, що якщо прикласти сили еф один та еф два три ньютони, то рівнодійна буде дорівнювати сумі, буде дорівнювати вісім ньютонів. Якщо у нас сила прикладена ось сюди вправо, а ця сила вліво, то рівнодійна буде е, напрямлена вправо, тому що вправо у нас більша сила. Вправо у нас сила п'ять ньютонів, вліво три ньютони. Тоді рівнодійна буде дорівнювати п'ять мінус три ньютони, це дорівнює два ньютони. А, яка умова зрівноваження сил? Дві а, сили зрівноважують одна одну, якщо вони рівні за значенням, протилежні за напрямком і прикладені до одного тіла. Ось тут у нас рівнодійна дорівнює нулю, тому що ось тут у нас сюди прикладена сила еф два, сюди прикладена сила еф один. І у нас тут рівнодійна, ви бачите, дорівнює нулю в тому випадку, коли вони рівні за значенням і протилежні за напрямком. Перейдемо до розв'язку задач. Зобразіть на кресленні в обраному масштабі силу удару по м'ячу, що дорівнює сорок ньютонів. Якщо тут е, одна поділка дорівнює десять ньютонів, то ми робимо ось такі чотири поділки і показуємо, що сила у нас з вами дорівнює сорок ньютонів. Ось е, ця сила, вона напрямлена вправо, результуюча, яка у нас дорівнює сорок ньютонів. Далі, один, далі наступне у нас один хлопчик штовхає санчата ззаду силою сорок ньютонів, а другий тягне їх за мотузку силою двадцять ньютонів. І зобразіть ці сили на кресленні та знайдіть їх рівнодійно. Якщо е, штовхання санчат, то сила прикладена ось так. Якщо е, за мотузку, то ось таким чином. І для того, щоб зобразити ці дві сили, так, ми ось, враховуючи, тут взяли ціну поділки двадцять ньютонів ось тут, і у нас тут з вами три поділки, і е, рівнодійна буде дорівнювати сорок плюс двадцять, це буде дорівнювати шістдесят ньютонів. Обидві сили направлені вправо, вони додаються, і результат у нас з вами дорівнює шістдесят ньютонів.
Наступна задача. На тіло е, діють дві сили, спрямовані вздовж однієї прямої. Чому дорівнює рівнодійна цих сил? Е, якщо еф один дорівнює вісім ньютонів, еф два дорівнює дванадцять ньютонів. У нас тут два випадки, які можуть бути. Перший випадок – це коли сили напрямлені в одну сторону, сила еф два ось у нас дванадцять ньютонів, сила еф один вісім ньютонів. І рівнодійна буде дорівнювати сумі цих сил, вона буде дорівнювати в цьому випадку вісім плюс дванадцять, двадцять ньютонів. Оце у нас сила, яка є сумою цих двох сил. Другий випадок – це у нас коли з вами рівнодійна напрямлена вправо і сили напрямлені в різні сторони. Ось сила еф два сюди напрямлена, вона дванадцять ньютонів, сила еф один сюди вісім ньютонів. Тоді рівнодійна буде дорівнювати дванадцять мінус вісім ньютонів, це дорівнює чотири ньютони. Таким чином рівнодійна дорівнює чотири ньютони. Ще одна задача. На тіло діють вже три сили, спрямовані вздовж однієї прямої. Чому дорівнює рівнодійна сил, якщо еф один дорівнює три, еф два чотири, еф три дорівнює п'ять ньютонів? І скільки відповіді має задача? Тут у нас чотири випадки можливі, і всі ми зараз з вами їх розглянемо. Перший випадок найпростіший, коли всі три сили діють вправо. Тому в цьому випадку рівнодійна дорівнює три плюс чотири плюс п'ять. Ми просто з вами додаємо всі ці три сили. Другий випадок, коли еф один та еф два в одну сторону, а еф три в протилежну. В цьому випадку, ну, наприклад, у нас еф один та еф два у нас отак от вправо, еф один та еф два, а еф три у нас ось вліво. Тому треба тут три додати до, до, до чотири, це буде сім, і сім мінус п'ять дорівнює два ньютони. Третій випадок, коли сили еф один і еф три діють в одну сторону, а еф два протилежну. Тоді еф один і еф три у нас з вами три і п'ять ньютонів, а еф два чотири ньютони в іншу сторону, тому треба віднімати. вісім мінус чотири ми отримаємо відповідь чотири ньютони. І останній четвертий випадок, коли еф два та еф три в одну сторону, а еф один протилежну. В цьому випадку ми додаємо еф два плюс еф три мінус еф один. чотири плюс п'ять у нас буде дев'ять, і дев'ять мінус три дорівнює шість ньютонів. Підіб'ємо підсумки на сьогоднішнього заняття. Ми на сьогоднішньому занятті з вами розглянули, що таке сила, це фізична величина, яка є мірою дії одного тіла на інше. А, у нас сила вимірюється в ньютонах, а, у нас сила вимірюється динамометром. А, це величина векторна, яка має напрям і а, також а, має точку прикладання. Вона залежить від маси.
Сьогодні ми також з вами вивчили, що таке рівнодійна. Це сила, яка здійснює на тіло таку саму дію, як декілька інших е, сил. З'ясували з вами умову зрівноваження сил, коли дві, ті, дві сили зрівноважують одна одну, якщо вони рівні за значенням, протилежні за напрямком і прикладені до одного тіла, і розв'язали задачі за е, цими поняттями. Дякую всім за увагу. На все добре, до побачення.